Привіт-привіт. Тільки вчора отримав декілька цікавих речей з Аліекспреса. Конкретно оцих дві штуки. І про цю варто окремо відео зняти, окремо поговорити, тому зараз на сьогоднішній момент ми її просто відкладемо. Просто щоб ви знали, що я обов'язково огляну цей інструмент, що він може, і порівняю його зі своїм поточним. І подивимося, який же ж насправді варто купляти для яких задач. Чи такий 207B, якщо не помиляюсь, у мене, да, оця от модель, ця версія, чи можливо слабший. Все розберемо. Зараз я хотів звернути увагу на оці от два ящички, так, і ви знаєте, що цей я досить якийсь час використовував в роботі, я його зараз спеціально зняв, ну, там може навіть, бачите, може десь сліди пилючки були якісь, так. Просто хочу, щоб ми детально розібрали, порівняли, тому що цей у нас від TOMZN, а цей у нас зовсім інший бренд, бачите? І вони, здавалось би, схожі, але все-таки різні. Цей чуть-чуть дешевший. Ну, по-перше, це на 1000 вольт, якби його особливість, але тим не менше. Цей на 600, це на 1000. Вони бувають і в того, і в того виробника, і на 600, і на 1000 вольт. Але якщо порівнювати, скажімо, 1000 вольтові, то цей буде чуть-чуть дешевший, десь доларів на, ну, мабуть, 7-8 приблизно в порівнянні. І аналогічно доларів на 3-4 буде дешевше 600 вольтовий блочок у цього ж виробника. Так от, чи варто переплачувати, чи десь собака зарита, чи не зарита, і спробуємо ж розібратися. Це я зараз зняв, тому що ESAnчик мій втратив свій великий масив панелей, він зараз переїхав на Deye. Я їх там взагалі переставляю, перекручую, перекидаю, але ну, поки маю можливість зняти, використати, показати, тому ну, без проблем. Я це можу собі дозволити. Давайте почнемо з зовнішнього огляду. І тут якби все окей, але з невеличкою відмінністю. О, тут я кришечку просто зняв. Да, зараз її немає. Вона є, але я її просто зняв. Вхід по сонцю, вхід по сонцю. Не підписано нічого. Тут, бачите, ну подумали про вас, написали, якби банально приліпили наклеєчку. Ну, копієчне рішення, але ж це дуже-дуже просто робиться все. Так само і земельний. Приліпили наклеєчку. Тобто, ну, подумали про якісь такі, я не знаю, звичайні елементарні речі. Тут нічого не підписано, пихай, що куди хочеш. Тут, до речі, є вентиляційний клапан, тут його немає. Корпус виглядає, ну, однаковісіньким. Я між ним різниці не знайшов. Ні спереду, ні ззаду, ні збоку, ні з якогось там припльоку. Але розкриємо ж всередині і подивимося, що у нас тут. Текс. А тут нас чекає перший невеличкий сюрприз. Механізм закриття-відкриття такий самий, але цей ходить набагато легше, набагато ніжніше, чітко до кінця повністю відпрацьовує все. Чому? Тому що тут використана якась трошки інша резиночка. І якщо тут вона дійсно резиночка, так, тобто це гумка, вона гарно, серйозно там сидить, вона дійсно якби, ну, так жорстко, сильно її треба притиснути, щоб вона ужалася, то тут от я навіть його дістану.
Ну, то дивіться, що це. Це не гумочка. Це якийсь шматочок незрозумілого матеріалу, який, да, він може виконувати свої властивості, але подивіться, ну, як він гуляє і чи витримає він властивості по вологозахисту, ну, я сильно сумніваюся. Тому я би особисто, з того, що я бачу, я би оцей блок дійсно назвав IP65, а цей ні. Цей по цьому моменту з передньої кришки точно не дотягує до цього. Хоча певну роль оця штучка теж виконає, але вона є значно слабшою в порівнянні з цим. Тобто от де перша відмінність, де чому на 3 копійки дешевший. Да? Тобто такі от нюанси є. Значить, що у нас тут по запобіжниках? І там, і там вони є. Ну, але їх легше виколупувати, коли я їх розберу. Давайте я зніму ж верхню кришечку і продовжимо дивитися далі. І так, без кришечок. Дивимось, спостерігаємо, що ж у нас де. Ну, зліва, справа у нас TOMZN, зліва у нас EARU. І що я маю сказати по запобіжниках? Так, давайте я один дістав. У TOMZN один має індикатор, другий не має. Так, і це візуально видно так, що тут всередині є така, бачите, металева бляшка. Так? Запобіжники у мене на 20 ампер, це тому що просто я обрав тоді, коли купляв такий бокс. Так? Він може бути від 15 ампер і вище. То тут у нас обидва таких самих. Обидва мають підпружинений цей елемент. Ось він там всередині. Де ж він там, як його побачити? Ну, коротше, він там є. Ага, от, отак. І, ну, запобіжник в даному випадку на 15 ампер, 1000 вольтовий, так, але не в тому суть. Тобто тут просто навпаки крок на користь цього бренду. Вони взяли тримачі запобіжника трошки, можливо, кращі. Ну, принаймні два отакого типу, а не зекономили півдолара навпаки, як це TOMZN зробив. Що по ПЗІПу? А ну, давайте перевіримо специфікацію. Чи є різниця в тому, що використовується на 1000 вольт? По iMax дивіться, по напрузі. Так. І порівняємо, що у нас у TOMZN. Здається мені, що вони, вважайте, однакові. По-хорошому можна було би використати оцей ПЗІП і для цього, і оцей для цього, і, скоріше за все, вони би працювали. Але, ну, є написано 1000 вольт і написано 600.
Якби, тому, в принципі, ми зобов'язані вірити. Ну, нічого не зробиш цим. Далі, другий момент. А що мені де подобається, що мені де не подобається. Значить, в обидвох випадках конектори МЦ4 сидять на отакій закрутці-заглушці, і ну, тут трошки краще поставили встановлені самі кабелі. Цей ще окей, а оцей з таким дебільним вигином, ну йо-майо, ну він же ж не тримається там, він там не тримається. Він прокручується на своїй цій, і це мені треба буде зараз перевіряти, передивляти, він переламаний там цей кабель. Я думаю, я цей момент буду замінювати. Далі, фіксатор. Тут лише з одної сторони, з другої сторони у нас лише... <coughs> Ой, правду кажу, бачите? З другої сторони у нас лише земляний клемник, прохідний, той, котрий має контакт, отам от ви його чітко бачите, контакт із шинкою. Ну, дінрейкою, перепрошую, так? З цієї сторони у нас на TOMZN у нас з одної сторони, і з другої сторони у нас є фіксатор якби положення, да, умовно називаємо це так, і знову ж таки такий самий клемник земляної шинки, який має контакт з дінрейкою. Що тут ще? Мені сподобалося, як закріплені кабелі, проводи от в цьому випадку. Так? Тобто є один нормальний подвійний елемент наконечник, так, і все у нас красиво. Подивіться, що вони зробили тут. Мало того, що вони їх всунули два, вони їх всунули боком от в цих місцях. Бачите? І це той момент, котрий я витягну і я буду переробляти. Я його не можу собі дозволити так залишити. Мені совість не дозволить. Це ненормально. Це ненормально, неправильно, за це їм двійка. Ну от реально двійка. Тому, в принципі, якщо хочете, можете купити такий бокс, але потім знайте, що ви маєте його відкрити і переробити. Тобто ви зрозуміли. Дивимось, що тут. Тут проблема в чому? Він то має положення 1, 3, 5, 7 і 2, 4, 6, 8, але ж знову ж таки нічого не підписано. Я то здогадуюсь, що з 1 має йти в 2, і з 5 має йти в 6. Ну, але ж про це теж ніхто нічого не сказав, ніхто нічого не пише. Якби інформації немає, ну, тому тут будемо лише пробувати, куди напруга прийде, туди і будемо підключати. Якби отака логіка. Оці конекти, значить, по земляному, ну, по товщині кабелю, якби він однаковий використаний, тут нема зауважень до цього. Є зауваження, я ж кажу, до зборки. От тут у мене є тут до зборки у мене претензій жодних, тут якби все, ну, адекватно. То тут вони у мене є. Тобто оце сопля і оце це взагалі це жах. Так робити не можна. Ще й вертикально став, ну це просто трындець. Так робити не те, що не можна, це небезпечно. Це взагалі не входить якби ні в які, я думаю, норми і рамки. На цьому якби все, що я вам скажу. Я дам посилання на всі варіанти. На TOMZN, на EARU, і ще також є такий бренд, як GEYA. Вони теж випускають різні блоки. Аналогічні, я вам покажу по кожному бренду на 600, на 1000, подвійні, такі подвійні сякі. Подивитися, зможете вибрати будь-який, який підійде під ваші задачі. Ну, або рийтесь далі самостійно. Тобто, от така от особливість. Просто на даний момент я бачу, що ну, економія на цьому блоці, вона, в принципі, оправдана, якщо ви використовуєте його всередині, і якщо ви розумієте, що відбувається, і можете отакі от мелкі косячки, якби, да, тут ось оце, оце, якщо ви їх можете виправити самостійно. Якщо ви знаєте, що з цим робити. Якщо ви не знаєте, що з цим робити, і хочете попрацювати, в принципі, поставив і забув, ну берете TOMZN і не паритесь. Тут все зроблено якби адекватно і однозначно. Це по схемі поставив і забув. Тому от на цьому все. Поїхали далі. Далі буде багато цікавого, але вже в наступних відео.